Віск для лап тільки для собак? Ми всі знаємо, що віск для лапок – це чудовий спосіб догляду за собаками, але відкриємо вам таємницю. Віск для лап потрібен і котам, і гризунам, і навіть пташкам. І ось чому. Якщо у вас є кішка, ви знаєте, що вони також люблять бігати та досліджувати світ не гірше за собак. Віск для лапок допоможе зберегти їхні лапки здоровими та захищеними від негоди та агресивних поверхонь, особливо якщо ви випускаєте пухнастого на вулицю чи користуєтесь твердим наповнювачем для лотків. Пацючки, хом'яки та інші дрібні гризуни можуть отримати велику перевагу від віску для лапок, яка захистить їхні ніжки від подразнень під час гри та рухання у вольєрі, а особливо, якщо ви також використовуєте твердий наповнювач. Навіть пташки можуть отримати користь від віску для лапок, особливо якщо вони живуть у клітці чи вольєрі. Це може допомогти уникнути подразнень на ніжках. Отже, не обмежуйте використання віску для лапок лише собакам. Незалежно від того, які тварини вас оточують, він може забезпечити захист та комфорт їхнім лапкам.